Анатоліч бачився зі Шварценеггером, уявляєте собі? Це ж зірка з дитинства.
Це в житті було?
Да, в житті, прикиньте. Анатоліч опублікував відео, на якому видно, як вулицею їдуть кілька чоловіків на велосипедіках. І судячи з коментарів та підпису до відео, можна зрозуміти, що за кермом одного з них був Шварценеггер.
Просто Арнольд Шварценеггер їде по вулиці. Це, певно, що охоронець з ним поруч на велосипеді. Капець.
Уі-уі-уі. А я би побіг, ви знаєте, я би не посоромив. А, в нього ж пальці поломані. <laughs> Я би побіг, спеціально обіг би їх, щоб спереду ще зняти Шварцика.
Ви знаєте, дуже дивно, до речі, бачити такі відео від популярних людей, що він отак прям, дивіться, відео йде скільки секунд 30, да, напевно, він прям знімав його.
Ну.
Але він сам перебуває в тій ніші, коли за людиною можуть стежити, наприклад. І якщо б Анатоліча отак би зняли на вулиці, при якихось обставинах, де він відпочивав би з дружиною просто, то я думаю, що йому б це точно не сподобалось. Але артисти, дивіться,
Ой, боже, що таке? Анатоліч не шизофренік якийсь, якому не сподобається, що його зняли на відео. Ти, якщо публічна людина, то ти мусиш бути готовий 24/7, що тебе можуть зняти і не пи***іти про це, що тобі це не подобається.
так. Так, але, ну, типу, подавати такий приклад, ну, дивіться, от саме зараз його аудиторія дивиться це і розуміє, що тепер артистів можна тупо знімати отак от, де б вони не знаходились.
А от не знімали ніколи їх, так?
Ну, не знаю, ну, знімали, а їм це не подобалось. Іноді, як покажуть якісь кадри, от не, десь півроку або рік тому зняли в ресторані Надю Дорофєєву, де вона сиділа, і було видно, що без гриму Надя Дорофєєва виглядає не так, як на сцені, і бачимо ми її в кліпі. І це, в принципі, логічно, да? Що в житті вона не ходить в масці з гриму. Але люди в коментарях: о Боже, яка вона стара, яка вона це. Потім це відео зачистили.
Ну слухай, але ж тут теж є межа. Одна справа, коли ти підзнімаєш, де дійсно людина сидить з кимось вечеряє, це якась там приватна розмова, це якесь, де він просто їхав на велосипеді.
Це те ж саме.
Що тут, ну, такого зливу?
Ну, а Дорофєєва просто сиділа в ресторані. Тут теж нічого нема такого.
Просто там була ситуація, Артуру приспічило недавно. Значить, він оце сидить в кабінці, <laughs> защолка не працює, фанат забіг, зняв все. От, і таким чином Артур зараз подає сигнали, що він не любить, коли його знімають.
Не любить, коли.
Я прям проти такого, щоб отак знімали зірок. Будь-яких. Хай це буде, блядь, хоч, я не знаю.
<laughs>
Ну, ладно, можна. <laughs>